Органіка дуже важлива для саду. Він служить їжею для організмів, що розкладаються, таких як бактерії, гриби та археї. Кавова гуща додає багато органічної речовини в сад, забезпечуючи їжу для мікроорганізмів, які перетворюють її в ґрунт. Хоча він корисний для компостування та розкладання організмів, у нерозкладеному стані він не приносить користі рослинам. Використана земля виділяє сполуки, які обмежують ріст рослин і можуть перешкоджати потоку води в кореневій зоні. Перш ніж ми дізнаємося, які рослини не люблять ґрунт, давайте спочатку з'ясуємо, як використовувати їх для максимальної ефективності у вашому саду. Як використовувати кавову гущу? Ґрунт найкраще працює в саду після того, як він розклався. Черви, мікроби та інші підземні організми перетворюють мелені зерна на гумус, багатий компонент ґрунту. Додавання їх перед розкладанням може спричинити такі негативні наслідки, як кофеїн і кислотна токсичність. Якщо у вас є компостна купа, просто додайте гущу після використання. Він багатий азотом і добре працює як зелений матеріал. На кожну порцію гущі додайте дві еквівалентні порції сухого коричневого матеріалу, такого як папір, осіннє листя або солома. Хороший компост вимагає балансу зелених і коричневих матеріалів. Компостування – це найпростіший спосіб перетворити ґрунт на гумус, хоча для садівників, які не компостують, є й інші варіанти. Спробуйте заховати каву та дати їй розкластися поза увагою. Можна також розсипати його тонким шаром по поверхні ґрунту. Розрівняйте граблями, щоб рівномірно розподілити по площі. одинадцять рослин, які не люблять кавову гущу. Розклалася земля добре підходить для багатьох рослин, особливо тих, які люблять кислий ґрунт. Деякі види не люблять кислих ділянок і віддають перевагу більш лужним умовам. Інші погано реагують на кофеїн у малих чи великих кількостях. Уникайте удобрення цих одинадцяти поширених садових видів і збережіть землю для чорниці, азалії та рододендронів. Туя американська. Ботанічна назва. Туя західна. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота сорок-шістдесят футів. Зони морозостійкості. Від трьох до семи. Американська туя ідеально підходить для живоплотів. Вони виростають у конічні форми, посилаючи щільні гілки з пухнастим зеленим листям. Не люблять кислий ґрунт, хоча дуже стійкі до зимових морозів.
Найкраще приберегти свою землю для інших рослин, які цінують кислотність. Особливо проблематичні для туї не розклалися землі. Спочатку компостуйте його, змішавши з іншими садовими відходами. Потім економно використовуйте компост навколо туї. Трохи цілком нормально, хоча більша кількість може порушити баланс Р Н. Липа. Ботанічна назва. Вид лилії. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від п'ятдесяти до ста тридцяти футів. Зони морозостійкості. Від трьох до восьми. Липи прикрашають тротуари та ліси по всій Північній Америці. Американська липа є рідною для східної частини Сполучених Штатів, тоді як інші види поширені в деяких частинах Європи та Азії. Вони віддають перевагу нейтральним або лужним ґрунтам і найкраще ростуть без відходів кави. Хоча липи віддають перевагу нейтральним або лужним ґрунтам, липа американська тиле американе переносить слабокислі. В якості добрива для цього виду можна використовувати повністю розклалася землю. Використовуйте його помірно в суміші з іншими матеріалами для мульчування. Бузок. Ботанічна назва. Вид бузку. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від чотирьох до тридцяти футів. Зони морозостійкості. Від трьох до семи. Бузок пропонує химерні ароматні квіти в декоративному саду. Це невисокі дерева або високі кущі з листям і квітами, що з'являються навесні. Квіти забезпечують нектаром метеликів і колібрі, а листя забезпечують поживне джерело їжі для голодних гусениць. Хоча бузок потребує деяких добрив протягом вегетаційного періоду, він не любить надмірної кислотності. Більшість видів віддають перевагу нейтральним або слаболужним ґрунтам для росту коренів. Замість цього використовуйте добре збалансоване добриво, щоб додати в ґрунт поживні речовини. Для росту листя бузку потрібен азот, а для росту коренів, квіток і насіння – фосфор і калій. Гортензія. Ботанічна назва. Вид гортензії. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від двох до п'ятнадцяти футів. Зони морозостійкості. Від трьох до дев'яти. Гортензії часто люблять кислі ділянки. Чому б вам не запліднити їх кавою?
Деякі види дають квіти, які змінюють колір залежно від того, наскільки лужний чи кислий ґрунт. Краще використовувати добрива з нейтральним ер ен, якщо ви не хочете кислого ґрунту і відповідного кольору квітки. Компостована кавова гуща не дасть потрібного ефекту. Використовуючи каву для удобрення гортензій, спочатку компостуйте її, щоб переконатися, що кофеїн все ще зник. Надмірний вміст кофеїну може завдати шкоди дорослим кущам, спричинивши слабкий ріст і пожовтіння листя. Компостування кави дозволяє мікроорганізмам і черв'якам поїдати використані зерна і перетворювати їх на насичений гумус із землистим запахом. Лаванда. Ботанічна назва. Вид лаванди. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від одного до чотирьох футів. Зони морозостійкості. Від п'яти до дев'яти. Лаванда підходить як для декоративних, так і для трав'янистих кущів. Він приємний у вирощуванні серед інших сонцелюбних багаторічних рослин і досить трав'янистий, щоб заслужити місце поряд з розмарином, чебрецем і орегано. Посадіть кілька унікальних сортів поруч із доріжкою, і ви будете відчувати їхній запах кожного разу, коли будете проходити повз. Ці кущі невибагливі і потребують мало поживних речовин для розвитку. Надмірне вживання використаної кави може спричинити токсичну кислотність, яка пошкодить коріння лаванди, а кофеїн може перешкодити її розвитку. Вибирайте для вирощування лаванди піщано-гравійну суміш і використовуйте добрива тільки в тому випадку, якщо вони потрібні чагарнику. Чебрець. Ботанічна назва. Чебрець звичайний. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. Від шести до дванадцяти дюймів. Зони морозостійкості. Від п'яти до дев'яти. Чебрець, як і лаванда, необхідний у садових травах. Це низькоросла повзуча рослина, яка вільно вкорінюється на кінчиках гілок. Тонкі листочки додають гострий, трав'янистий смак, який добре підходить для томатного соусу, супів і запечених страв. Збираючи чебрець, краще уникати використання кавових матеріалів навколо ділянки. Чебрець віддає перевагу нейтральному або злегка лужному ґрунту, і він погано сприйматиме потовщення навколо коренів. Він хоч і любить компост, але не любить кислий компост. Використовуйте компост або мульчу без ґрунту для поліпшення рослин чебрецю. Броколі.
Ботанічна назва: Бресике олериси сорт Італика. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота від одного до трьох футів. Зони морозостійкості від двох до одинадцяти. Броколі, цибуля порей, редис, фіалки та соняшники були частиною цього дослідження, яке вивчало, як ростуть рослини з кавовою гущею, змішаною з їхнім ґрунтом. Усі п'ять рослин були пошкоджені ґрунтом при різних нормах внесення. Як вміст кофеїну, так і рівень кислотності завдали шкоди зростаючим культурам, спричинивши низьку врожайність наприкінці випробування. Хоча дослідження показують, що ці культури не люблять рости разом із землею, необхідні додаткові дослідження, щоб визначити вплив компостованої землі. Додавати їх можна в невеликих кількостях. Хороший спосіб перевірити, як вони впливають на ваші рослини, змішати їх у контейнерах або тканинних мішках для вирощування та експериментувати з різними овочами протягом вегетаційного періоду. Цибуля порей. Ботанічна назва: Елеем пороам. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота від одного до трьох футів. Зони морозостійкості від п'яти до дев'яти. Цибуля порей є родичем цибулі та часнику з солодким маслянистим смаком. Він росте як цибуля, тільки його коріння ніколи не формує цибулину. Стебла залишаються довгими і прямими з багатьма шарами м'якої м'якоті, схожої на цибулю. Вони надзвичайно морозостійкі та добре себе почувають у морозному кліматі, де цибулі важко перезимувати. Незважаючи на те, що цибуля порей смачна, її легко вирощувати, вона не буде добре рости з густою речовиною в ґрунті. Цибуля порей показала жахливі результати в тесті, воліє органічні овочеві добрива, багаті азотом. Найкращий спосіб зміцнити здоров'я на городі – це регулярне внесення компосту або листової плісняви. Ці два речовини додають у ґрунт органіку, гумус і поживні речовини. Редька. Ботанічна назва: Рафанас сетивес. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота від шести дюймів до трьох футів. Зони морозостійкості від двох до одинадцяти. Подібно до цибулі порею та броколі, редис є рослиною в дослідженні, яка погано справлялася з кавою в ґрунті. Хоча кава прискорює нас, садівників, вона не робить того ж для редиски. Натомість дайте їм пухкий родючий ґрунт. Вони є коренеплодами, і їх коріння краще утворюють цибулину в пухкому ґрунті, ніж у твердій глині. Якщо у вас виникли проблеми з вирощуванням редиски, подумайте про сорт швидкого дозрівання, який є морозостійким.
Черрі Белл є давнім фаворитом, оскільки він може давати редис всього за двадцять чотири дні. Почніть посів за кілька тижнів до останньої дати заморозків, вони проростуть і дозріють у прохолодну погоду. Фіалка. Ботанічна назва. Вид фіалки. Сонячні вимоги. Від повного сонця до повної тіні. Висота. Від трьох до шістнадцяти дюймів. Зони морозостійкості. Від одного до десяти. Фіалка – це широкий рід, який включає деякі з найвідоміших садових рослин. Запашні фіалки, братки та віоли – усі квіткові рослини роду фіалка. Ці багаторічні рослини, які зазвичай називають фіалками, ростуть низько над землею та демонструють приголомшливі їстівні квіти. Деякі види, як от фіалка запашна, під час цвітіння виділяють приємний аромат. Тримайте старі кавові зерна подалі від фіалок, оскільки вони не люблять рости разом із викинутою кавою в ґрунті. Вони віддають перевагу багатим, пористим, добре дренованим ґрунтам з великою кількістю гумусу. Вони також люблять постійну вологість, тому поливайте їх протягом вегетаційного періоду, щоб вони були щасливими та здоровими. Соняшник. Ботанічна назва. Геліантус однорічний. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. Від двох до чотирнадцяти футів. Зони морозостійкості. Від двох до одинадцяти. Батьківщиною соняшників є Північна Америка, хоча зараз вони ростуть по всьому світу. Садівники люблять сіяти чорносмугасті насіння. Одне насіння виростає в рослину, яка може досягати чотирнадцяти футів у висоту. Незалежно від того, вирощуєте ви різнокольорові гіллясті соняшники чи жовті гігантські соняшники, ви захочете тримати каву подалі від своїх рослин. Соняшники показали погані результати у дослідженні кави. Хоча спочатку вони добре діяли, вони швидко занепали, оскільки кофеїн вимивався в ґрунт. Компостована кава може бути кращою для соняшників, якщо змішати її з повністю розкладеними матеріалами, такими як осіннє листя, залишки двору та кухні.